Почнемо з ситуації на лінії фронту. Найгарячіше на Покровському напрямку, але скоріше на перетині Покровського та Торецького напрямків фронту, де ситуація, якщо брати за оцінками осінт-аналітиків, досить непроста. Насамперед були повідомлення про те, що є просування окупаційних військ в самому Торецьку, а також біля кількох населених пунктів на Покровському напрямку. Це Романівка та Новооленівка. Дивимося на нашу мапу. Романівка – це на дорозі Авдіївка-Костянтинівка, а Новооленівка – це інша дорога, траса 0504, Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Тут впродовж 2 тижнів були такі непрості бойові дії, за підсумками яких ворог, власне, просунувся до траси, до Костянтинівки, там десь відтинок 9 кілометрів, де є просування до щонайменше до 3 ділянок цієї траси. Це якраз на схід від Малинівки, в південній частині Нової Полтавки, де зараз йдуть бойові дії, ну і, власне, в самій Новооленівці. Траса ця обстрілювалася і раніше, але в будь-якому разі вона залишається вкрай важливою для логістичного забезпечення усіх наших військ, які зараз там утримують низину перед Костянтинівкою і околиці самого Торецька. Напрямок зусиль противника з огляду на ці дії цілком зрозуміли. Це просунутись до Костянтинівки з півдня і з південного заходу. Костянтинівка – це наша така перша фортеця, хоча, напевно, не варто уникати слова фортеця, але розуміємо, що Костянтинівка, Дружківка – це якраз підступи до Слов'янської Краматорської агломерації. Для противника це, власне, є таким центр тяжіння поточних зусиль. Коли ж знову повернемося до Новооленівки, то тут, власне, просідання оборони трапилося десь ще на початку травня, коли ворог просувався до Тарасівки, там чомусь виявилося, що вдалося противнику просунутися 4 кілометри, не було навіть мінування перед просуванням противника. І далі якраз почалися бойові дії, які зараз спричинили те, що ворог дійсно вже веде бойові дії в Новооленівці, і тут з нашого боку були перекидання резервів, з боку противника. Ця ділянка залишається і далі вкрай складною. Думаю, що Генеральний штаб має зробити висновки, тому що просування по цьому векторі є достатньо небезпечним, і висновки, звісно, треба робити за рахунок посилення цього сегменту протистояння з противником. А далі будемо говорити вже не тільки про фронт, а про зброю. В Брюсселі, в Європі відбувся Якраз другий оборонно-промисловий форум, на якому обговорювалися напрямки співпраці між європейськими та українськими оборонними компаніями за участю керівництва ЄС, за участю Мінстратегпрому, а також низки українських і європейських оборонних компаній. З боку Європи було щонайменше 100 компаній, з боку України 30 компаній і асоціацій. І на тлі спільних загроз, які продукує зараз Росія, Європейський Союз і європейські держави готуються допомагати Збройним силам зброєю, посилювати свою часткову українську оборонну промисловість. Там говорилося про те, що є план РеАрм, тобто переозброєння Європи на 800 мільярдів євро. Це одна складова з цих 800 мільярдів, 650 мільярдів – це, власне, йде на посилення оборонних спроможностей європейських країн, а 150 мільярдів – це кошти, кредитні кошти, які можуть використовуватися в тому числі і для закупівлі українського озброєння спільно з європейськими компаніями. Це те одна важлива складова, яка має стати підвалиною для розширення кооперації між європейськими та українськими оборонними компаніями. І більш детально про те, що саме відбувалося на форумі, які ініціативи там проголошувалися, які наслідки це може мати для української оборонки, ми поговоримо з нашим гостем. Зараз до нас долучається Артем В'юнник, це директор науково-виробничого підприємства «Атлон Авіа». Компанія продукує вже понад 10 років відомі безпілотні комплекси. Зараз створюються нові зразки. Пане Артеме, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, Сергій. Дякую за запрошення.
Ви зараз перебуваєте якраз в Брюсселі на цьому цікавому оборонно-промисловому форумі, але хотів би, щоб ви саме з точки зору практика, який, умовно кажучи, мав контакти, має контакти з американськими компаніями, з європейськими компаніями, оцінили те, що говорилося вчора і сьогодні в Брюсселі. Про які напрямки, орієнтири, що цікавого саме для себе ви почули як практика?
Ну, дійсно, захід відбувся вчора. Це було дуже цікаво. Сьогодні ми маємо ще продовження, маємо зустрічі з потенційними партнерами, колегами з галузі. І, ну, в першу чергу хочу подякувати всій команді Мінстратегпрома, міністру Сметаніну, Ганні Гвоздяр за можливість прийняти участь в такій гарній події, побачити і почути не тільки колег, приватні компанії, державні компанії, але і посадовців Європейського Союзу для того, щоб сприйняти тенденції, зрозуміти, про що дійсно думають тут і яку цінність українські компанії можуть мати для партнерів з Європи. Ну і скажу так, що дійсно риторика і посадовців Євросоюзу, і компаній, які виробляють зброю в Європі, вона позитивна, вона налаштована на кооперацію. Ми шукаємо шляхи втілення спільних проєктів, і я думаю, що найближчим часом все ж таки будуть все більше траплятись такі кейси, коли українські компанії кооперуються з європейськими компаніями, і це забезпечує в першу чергу зброєю наш фронт і допомагає долати агресію.
Пане Артем, ви тут говорите скоріше не як практика, як політик, тобто досить обережно <laughs> оцінюєте перспективи співпраці з Європою. Європейські компанії для вас є конкурентом, партнером, які взагалі, от ваше бачення, тому що, зокрема, маємо приклад. Україна купує безпілотники FlyEye, польські безпілотники, скеровує на це 1 мільярд гривень. Чи наші зразки є гіршими в порівнянні з FlyEye? Тобто, фактично, ми тут маємо і конкуренцію, і перспективи співпраці. Як оцей складову ви прокоментуєте, спираючись якраз на особливості можливої конкуренції або навіть реальної конкуренції з європейськими виробниками на українському ринку?
Ну, конкуренція є в будь-якому випадку. Ви розумієте, що коли компанія з України заходить в Європу, вона в якомусь сенсі може бути загрозою для європейських компаній. І, до речі, про це було одне з питань із залу до посадовців Євросоюзу, чи не бояться компанії Європи конкуренції з українськими компаніями. І, звісно, що навіть якщо це питання формулюється, то це значить, що воно десь є в повітрі, воно висить. І тому відчувається певна обережність в, скажімо, в форматах співпраці. Звісно, що кожна сторона хоче залишатись максимально незалежною, але, втім, всі розуміють, що, скажімо так, знаєте, по відчуттю власному ми так обережно наближаємося один до одного. Тобто Україна наближається до Європи, а власне компанії українські наближаються до європейських компаній. Ми багато говорили з нашими колегами, які мали також зустрічі паралельно з нами по інших напрямках, і, в принципі, так дійшли згоди, що вже трек такий позначився, але ще очікувати прямо, можливо, там от завтра якихось там проривів не можна. Але динаміка значно краща, ніж, наприклад, була ще там півроку тому, коли багато говорили і про данську модель, і про інші речі, але по факту ми мали тільки там одиниці таких, ну, одиничні кейси, коли були профінансовані ті чи інші вироби. Але кооперація, вона, в принципі, дуже в простому. Ми повинні знайти щось, що цінне в нас, запропонувати і взяти з Європи щось, що цінне для нас. І до речі, комісар, який опікується обороною, в своїй промові сформулював дуже класне питання. Він сказав: я постійно думаю, а хто інтегрується з ким, і в чому полягає ця інтеграція, в чому полягає ця кооперація, і хто важливіший для кого. От такі питання висять в повітрі тут, в Брюсселі.
Говорилося про те, що є перспектива отримання частини фінансових ресурсів з боку Європи, ці 150 мільярдів євро, які можуть використовуватися для закупівлі українського озброєння, якщо такі рішення ухвалять європейські країни. Виникає питання, чи ви розумієте, яким чином долучитись до цього ресурсу, аби, ну, зокрема, європейці закуповували ваші зразки? Такі питання ставились. Як прописується ця дорожня карта до великих європейських грошей?
Дуже цікаве питання. Ми тут 2 дні цим займаємося, і відверто сказати, що поки що не розуміємо достеменно, як це може виглядати. Але, звісно, зрозуміло одне, що без партнерства з локальними компаніями це буде практично неможливо. Це артикулюють відкрито як посадовці, так і бізнесмени. Розмови з представниками, наприклад, Міністерства оборони Данії вже були максимально предметними і, скажімо так, була сформульована така думка з боку представників Міністерства оборони Данії, що ми, звісно, допомагали і допомагаємо, але допомагати постійно і не отримувати нічого взамін це неправильно. Тому вони зацікавлені в спільних підприємствах, вони зацікавлені в застосуванні потенціалу в Європі, в розвитку виробництв в Європі. І ця тенденція, це точніше не тенденція, а ця, ну, умовно кажучи, інтенція європейських країн, вона абсолютно зрозуміла. І я думаю, що тут дуже нам сильно треба подумати про те, як ми захищаємо свій потенціал інженерний, як ми захищаємо свою інтелектуальну власність, тому що, як на мене, на сьогодні позиція не випускати конструкторську документацію навіть в компанії, які контролюються українськими компаніями, не випускати вироби на експорт. Я думаю, що це така трошки хибна стратегія, якщо глобально, тому що врешті-решт, якщо ми не зможемо якось, скажімо так, передати частково чи розробити спільно якісь вироби для спільного підприємства, то всі ці розмови і ідеї, вони просто будуть знівелюють просто можливість отримати гроші. І, власне, це єдиний шлях. Тому якщо ми будемо забороняти передачу інтелектуальної власності нічого не відбудеться.
Ну, тобто ви зараз говорите про політику української сторони щодо спільних підприємств з закордонними компаніями.
Так.
І складається враження, що простіше, умовно кажучи, групі людей виїхати за кордон, утворити там нове підприємство, забезпечити там сертифікацію, виготовляти колишню українську продукцію на теренах європейських країн, і тоді ці компанії отримають гроші для себе, а держава не отримає нічого. Якщо зараз саме так будуть діяти наші чиновники, забороняючи експорт, експорт документації, експорт взаємодії з нашими партнерами, і зараз саме в цій точці ми з вами знаходимося, так?
Саме так, і я хочу підкреслити, що тут в довгостроковій перспективі я бачу велику проблему і загрозу для українського ВПК, тому що, розуміючи, що ти нічого не зможеш продати за кордон в абсолютно незрозумілі терміни, скільки це буде тривати, або ти не зможеш кооперуватись, окей, українські виробники не будуть вивозити і порушувати законодавство, не будуть вивозити ті вироби, які вони сьогодні виробляють. Але нові розробки почнуть створюватись вже за межами України. І, власне, інтелектуальна власність буде вже формуватись за межами України. Тому треба, як знаєте, зважити ризики короткострокові і подивитись на вплив таких рішень на довгострокову перспективу. Бо якщо ситуація буде залишатись такою, я, от знаєте, прогнозую, що через 2-3 роки майже всі вироби, які будуть вироблятись в Україні, вони будуть фактично збиратись з крупних узлів, які вироблені іноземними компаніями, які належать українським виробникам.
А коли говоримо от про ваші зразки, є відомий комплекс «Фурія-1», є продовження, новий зразок «Фурія-2». Зараз ми дома побачимо відео «Фурії-1» і фото «Фурії-2». Чи ці зразки є конкурентними на європейському просторі? Ви, напевно, все рівно там прицінювалися, оцінювали конкурентів. Якби вони постачалися на експорт, був би попит на ці зразки, чи європейські компанії би обмежували можливість закупівель нашої продукції арміями європейських держав?
Ну, я, в принципі, як по аналогії з Україною, для того, щоб, скажімо, зразки закуповувались, треба розуміти, яке їх місце, яка роль в тих чи інших силах оборони, як вони можуть застосовуватися, які задачі виконувати. Я думаю, що на сьогоднішній день вхід в європейський ринок, він непростий. І думати про те, що ми просто покажемо зразок, який там battlefield tested, тобто відтестований на полі бою, і все, і перед нами відкриються двері, я думаю, так не варто думати.
То питання постає в тому, як, наприклад, чи Національні міністерство оборони, чи взагалі оборонний сектор Європейського Союзу буде планувати свою, то створити свою доктрину захисту, на чому вона буде базуватись і так далі. Якщо буде там місце тим чи іншим зразкам, вони будуть поставлятись. І тут питання навіть не в якоїсь досконалості чи недосконалості зразків. В принципі, на сьогоднішній день ринок технологічно він підтягується вже до такої, ну, певної межі, технологічної межі, тому що все, що можна було використати у виробах, майже всі компанії вже використали. І зараз вже сказати, що один зразок дуже гарний, а інший, ну, я маю на увазі серійні такі дорослі зразки, а інший зразок сильно від нього відстає, ну, мабуть, ні. Там вже питання в специфіці. Якось так.
А коли ми говоримо про потенціал вашої компанії, наскільки зараз завантажені ваші потужності відповідно до реальних спроможностей? Чи є відчуття, що є дельта для того, аби здійснювати експортні поставки тих чи інших виробів вашої компанії?
Ми завантажені, ми маємо контракти, ми працюємо з різними силами оборони, ми працюємо з АО, з Держспецзв'язку, ми працюємо з бригадами напряму. Але знов-таки це ж питання скоріш не про спроможності, тому що масштабувати, збільшити виробництво – це не велика проблема. Ми вже довели це за ці 3 роки, збільшивши його там в рази. Ми можемо його збільшити ще в рази. Я думаю, що питання тут скоріше в тому, як ми можемо прогнозувати і планувати це виробництво, наскільки в довгострокові це контракти, тому що на сьогодні ми живемо в горизонті планування 3 місяці. А ми, звісно, адаптувались під ці умови, але, відверто кажучи, це для таких ну, вже дорослих серйозних систем, як наша, це трошки за короткий горизонт планування, тому що в нас багато комплектуючих то сьогодні, які потребують від постачальників отримання ліцензій на подвійне призначення і все таке інше, і це займає, ну, досить тривалий період часу. І коли нам, знаєте, кажуть, ми готові купити, але через місяць, ну, складнувато. А законодавство, на жаль, у нас сьогодні таке, що ми не можемо просто завести ці вироби і покласти, щоб вони чекали, тому що ми позбавляємося певних пільг, бо ми позбавляємося пільг на уплату ПДВ, мита при розмитненні. Тому ми повинні фактично починати закупівлі тільки коли в нас вже є контракт. От тоді ми точно впевнені, що у нас все буде окей, і собівартість продукції залишиться на рівні, який заплановано. Ну, тому ще раз, Ми маємо що робити зараз в Україні. Ми маємо контракти і завантажені, але робота на інші ринки, робота з іншими партнерами і з країнами, вона ні в якому разі не вплине негативно на нашу роботу для Збройних сил, тому що це залишається пріоритетом завжди.
Пане Артеме, тобто Атлон Авіа має потенціал для того, аби розправити крила набагато більшу площу, ніж займає сама Україна. Сподіваюся, що так і буде. Пане Артеме, дуже дякую за те, що ви і ваша компанія робите для зміцнення обороноздатності наших сил оборони. Нагадаю, що це був Артем В'юнник, директор науково-виробничого підприємства «Атлон Авіа», яке виготовляє і комплекси «Фурія 1 АСМ», є нові версії «Фурії». Сподіваюся, що вони якраз будуть так само широко використовуватись нашими збройними силами. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі «Espreso».